Як же ж розміщувати нашу, уже вашу ядоприманку? Перед приготуванням ядоприманки потрібно провести аудит вашого приміщення, вашої території, для того, щоб знати кількість необхідної приманки та де ми її будемо використовувати і як. Бажано розміщувати нашу ядоприманку у місцях проживання та переміщення гризунів. Перед цим ми приготували ядоприманку на основі смаженої печінки. Також у нас є заготовка на основі копчених крил, моя улюблена, ефективно працює проти щурів. І також ми зробили одну заготовку на основі жареного насіння, не солоного. Напоминаємо, що діюча речовина у нас бродіфакум, наш препарат називається Stop Миш. Провели аудит, визначили місця проживання наших гризунів та переміщення. Ядоприманку безпосередньо розміщуємо навпроти нори або прямо в саму нору наших гризунів. Можна ще навіть ту нору чимось заробити, або камнем як закрити, або щось такого плану. Навіть якщо вона не схоче брати нашу ядоприманку, вона буде вигризати собі прохід, тим часом яд буде попадати в організм тварини. Якщо ми не бачимо явних нір наритих, але бачимо сліди переміщення, це можуть бути їхні фекалії, може бути видно сліди по порохові на землі, потім сліди їхньої шкоди, поїдання продуктів або складського реманенту. В тих місцях розкладаємо ядоприманку, приготовану своїми руками. Якщо в нас є невідповідності в конструкції приміщення, це можуть бути дири, щелі, кудою може теоретично пройти, пролізти гризун, в тих місцях також розставляємо нашу ядоприманку. Якщо ми переживаємо за покриття підлоги і щоб оцей яд не перебився на, на підлогу, можна використовувати одноразовий посуд або щось такого плану. Обов'язково на протязі недільки-двох контролюємо, моніторимо поїдання приманки. Якщо приманку в якомусь місці повністю виїли, ми обов'язково туди додаємо. Нагадуємо, що гризуни, такі як пацюки, одразу не дохнуть, коли вони поїдять нашої приманки. І потрібно постійно додати ядоприманку до тої пори, поки вони її поїдають, поки вони її беруть з місць розкладання. Смерть гризуна, такого як щур, наступає десь орієнтовно через дві неділі. Якщо Пацюки одразу будуть дохнути, то їхня колонія перестане брати ту ядоприманку, яку ви розкладаєте. Цим і відрізняються пацюки від мишей. Пацюки вони розумні, у них є там своя ієрархія. На розвідку вони посилають молоду особину, яка поїдає нову появившись їду. І потім вони спостерігають за цим, за цією твариною на протязі декількох днів. Якщо вони бачать, що тварина жива, здорова, з нею нічого не відбувається, вся колонія остальна починає брати нові харчі, які до них з'явилися, тим самим поїдаючи яд. Смерть наступає приблизно через дві неділі. За той час уся колонія вже поїсть ядоприманки з ядом і наступає гибель. Чим же ж відрізняються миші? Миші вони не такі розумні, як пацюки, але вони беруть свою кількість. Тому їм потрібно багато і часто додавати ядоприманки. Так, принцип той самий. Кормимо до тої пори, поки гризуни з'їдають нашу ядоприманку. Якщо вони перестали брати, це вже означає, що вони наїлися, що вони починають дохнути. Перші признаки того, що яд починає діяти. Гризуни, вони можуть виходити на люди, вони втрачають пильність, вони втрачають страх. Це все тому, що діє яд, в них є відчуття задухи, вони йдуть на свіже повітря. Миша дохне набагато швидше, ніж пацюк, але ж напоминаю, що вони беруть свою кількість. Тому їм потрібно теж уділяти досить багато уваги і постійно додати ядоприкормку до повного припинення поїдання. Всім дякую за увагу, гарних результатів. Звертайтесь, будемо раді допомогти.